Ці хлопці пройшли страшну війну на сході. Зараз дехто з них прикований до інвалідного візка. Та вояки не втрачають віри в життя, адже постійно відчувають підтримку. Сьогодні учасниці об'єднання українок "Яворина" із сюрпризом завітали до військових, які лікуються в одному із реабілітаційних центрів Львова. Жінки організували акапельний концерт та потішили вояків солодощами.
Гей, погину я в чужім краю.
Боєць Петро зізнається, слова Пливикача повернули його у минуле. Він разом із побратимами під цю мелодію обороняв Луганський аеропорт. Там його і поранили.
Якось просто вертнуло назад, просто в ці моменти, коли був, ну, просто в нас постійно ця пісня грала. Часто її слухали.
Божої любові, бо хоробре серце.
Дівчата з Яворини заспівали хлопцям близькі їм пісні, а вояки розповіли свої страшні історії з війни. У Сергія чотири кульових поранення в спину. Вже півроку 22-річний хлопець у Львівському реабілітаційному центрі намагається встати на ноги.
Меня ранило, я где-то около часа, может, 40 минут, я не знаю, лежал там в поле. Надежда есть, но гарантии никто не дает. Ну, такое состояние. Чувствительность пока на этом уровне, то есть на уровне груди ниже не чувствую ничего.
Знаючи усю біду вояків, представниці об'єднання українок "Яворина" вирішили потішити хлопців. Привезли воякам солодощі та необхідні медикаменти.
Приїхали з невеликою допомогою сюди їм. І трошки підняти настрій, підбадьорити. Привезли наших молодих дівчат, які їм заспівають кілька ще такий невеличкий концерт дадуть акапельний.
Це вже не перший візит яворинок до поранених військових. Активістки різними методами намагаються підтримати українських бійців. Олена Ровенчук, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».